Постер, який був розроблений спеціально для кав'ярні. В сенс я заклав туди той, що показати, що саме з Донецької області. Багато хто заходить і бачить, що о, наші, да, наші, ми з Донецького. І ключовою фразою є та фраза, що написана на ньому, це коли ти віриш в себе, в тебе немає меж для твоєї сили. Де б ти не був, який б ти не був зламаний, ти завжди маєш вірити в себе, знаходити сили і карабкатись, карабкатись вгору. Війна розкидала всіх по всьому світу, але де б ми не були, ми люди з Донецької області, ми будемо нести у той, знаєте, пазлік. Ми його потім все одно складемо.